Сьогодні, 1 жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України, який поєднав в собі силу нашої історії, віки боротьби та віри українського народу. Пам'ятна дата, що поєднує нашу справжню українську національну ідентичність, покрову Пресвятої Богородиці, мужність козацтва, нескореність української повстанської армії. Ми вшановуємо всіх, хто боровся і боронить Україну від минулих поколінь до наших сучасних воїнів. Також ми вшановуємо мужність та героїзм захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Квіти від вдячних нащадків встановлено на Алеї Слави загиблих учасників операції Об'єднаних сил АТО та пам'ятника «Скорботна батьківщина мати» на меморіальному комплексі «Фортечні вали», біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, біля меморіальної дошки Герою України Віктору Швиленку, біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на площі Героїв Майдану, біля пам'ятника на набережній Героїв Чорнобиля. Кошики з квітами встановлені на алеях почесних військових поховань Рівнянського та Далекосхідного кладовищ міста Кропивницького. Кращі сини і доньки нашого народу віддають своє життя, захищаючи рідну землю від лютого ворога. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нас, захищаючи нашу державу від окупанта. Наша шана усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю і незалежність в окопах і шпиталях, в боях на землі і на небі. Схилімо голови в загальнонаціональній хвилині мовчання.
Розпочинаємо церемонію нагородження з нагоди Дня захисників і захисниць України.
Отже, я продовжую свій репортаж вже в Чорнобильському сквері, на іншій локації. Ми прийшли і бачимо тут саме цю композицію з квітів, яка була від нашої місцевої влади обласної покладена на пам'ятник жертвам Чорнобиля у День захисників та захисниць України. Дуже сильний такий рясний дощ, і до того ще була тривога, і заходи продовжились, нагородження, але ж мені довелося перебратися на цю локацію, і щоб показати, що дійсно тут шанують в Кропивницькому учасників ліквідації і вважають їх справжніми захисниками України. На відміну від того, що в деяких наших містах не хочуть це робити, не знаю, не бажають, не маю бажання, розуміння немає у влади. Це дуже прикро. Беріть, будь ласка, за основу готове рішення з міста Кропивницького. І я гадаю, що це потрібно робити для того, щоб пам'ятали. Це робиться в Кропивницькому вже восьмий рік поспіль.